Ми купили будинок. Старенький великий будинок, в якому ніхто давно не жив і нічого не робив. Він без ремонту, він без удобств, тобто немає ні туалету, ні ванни, ні душа, ні води. Є тільки світло і парове опалення. Груби є теж, щоб отаплювати, але треба робити на даху димар, який вже розвалився від старості, старенькі меблі, стіни полопані, потріскані, погана електрика, яка розведена по будинку і підведена до будинку. Немає ні інтернету, нічого такого. Все треба робити спочатку. І ремонт, і міняти вікна, і міняти двері. Тут велика стеля, три двадцять метрів. Тут її треба опускати, тому що тепло буде тікати все нагору. Ось такі килими на стінах, лампочки, вимикачі зламані, розетки неробочі. Треба все міняти, все переробляти, займатися і стелею, і стінами, і підлогою, усім потрошку, тому що це дуже складно, великий об'єм роботи. Будинок з двох половин. Одна половина наша, друга половина не наша. Там буде жити інакша сім'я. Це, до речі, я. Наші родичі це будуть там проживати, тому ми будемо однією великою сім'єю в одному дворі. Тут багато є таких нюансів, як затікли стіни з, з боку даху, де погано закрили вікна, і вони просто прогнили, і затікала вода у підвіконня, по стінах, по грубах, повсюди. Вікна, до речі, від старості вже і від того, що вони розмокші, такі гнилі, не закриваються. Старенькі меблі і сервізи навіть від бабусь лишилися. Ось такі, такий від з вулиці друга половина. Це від першої половини такий ніби як балкончик, я не знаю. Сходи треба теж ремонтувати, двір. Багато в дворі роботи, дуже багато роботи. Потрошку буде все оживати. Ось такий має вигляд зараз все. Це сарайчики, підвал. Тут є великий підвал для яблук окремо, сто метрів квадратних. Ось він збоку. Пізніше покажу. Ось двір спереду. Все заросло, обросло, ніхто не займався цим. Аж в проводи полізли дерева, кущі, все це по